Опалювальний сезон в Україні розпочинається. До тепла підключаються насамперед лікарні, школи і дитсадки. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, дату подачі тепла визначає влада громади за погодними умовами. Прем'єр також уточнив, що зараз працюють усі 9 енергоблоків українських АЕС, охоплюючи основні потреби в генерації.
Тим часом Україна отримує нове генерувальне обладнання. Та чи дозволить все це забезпечити теплом кожне місто в Україні? Яка ситуація в прифронтових містах? Та головне, чи не замерзнемо ми цієї зими? Відповіді в наступному матеріалі.
Традиційний старт опалювального сезону – 15 жовтня. Утім, далеко не у всіх українських домівках потепліло. Наразі це не так критично, адже, за даними синоптиків, цей тиждень в Україні буде теплим.
Знаєте, все буде залежати в першу чергу від погодних умов, і ми маємо, наскільки це можливо, відтягнути старт опалювального сезону. Якщо буде температура знижуватися, то відповідно в кожному місті міська рада приймає рішення, що вже вмикати опалення.
Чи все готово в Україні до старту опалювального сезону? Через ворожі удари по енергооб'єктах цьогоріч зруйновано 75% генерації. Відновити її у повному обсязі неможливо. Рятуватимуть запаси, кажуть експерти.
У нас на сьогодні десь близько 3,2 мільйона тонн накопиченого вугілля. Це за останні роки рекордний показник, це дуже добрий показник.
З газом ситуація інакша. Накопичено майже 14 мільярдів кубометрів, чого може не вистачити на зиму.
У нас вже іде і імпорт природного газу, незважаючи на всі запевнення урядовців, що імпорту не буде, і нафтогазу, але імпорт він іде, іде він за кредиторами Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто ми реально за рахунок свого газу зиму пройти навряд чи зможемо.
Якщо в більшості міст запуск опалення залежить від погоди, то прифронтові громади стикнуться з більшою кількістю перешкод.
Ну, безумовно, такі місця, як там Покровськ, там Торецьк, там чи інші такі, де проходять, по суті, бойові дії, то вони всі під загрозою. Мені здається, що під великою проблемою також серед великих міст це місто Харків щодо опалення, тому що там була зруйнована майже свідомо зруйнована росіянами майже вся енергетична інфраструктура.
Чи вдалося відновити потужності, наразі невідомо. Міська влада анонсує подачу тепла харків'янам не раніше 1 листопада. Цю ж дату називають і в Одесі. Там готують котельні. Комунальники проводять техогляд генераторів, які за потреби підтримуватимуть роботу невеликих котелень.
Якщо зруйнована система теплозабезпечення в якомусь місті, То ну, намагалися її відновити, там завозити когенераційні установки, які виробляють і тепло, і електричну енергію. Тобто, ну, намагаються зробити також проекти стосовно малої газової генерації, там газопоршневі насамперед установки і газокомпресорні.
Основна загроза для подачі тепла українцям – Росія. У разі обстрілів об'єктів генерації глобальної альтернативи, яка зможе замінити їх роботу, немає, підсумовують експерти. З плюсів на частині підстанцій Укренерго збудовані захисні споруди, що мають захистити їх від ракетних чи дронових атак.
Значить так, ми провели опитування в Інстаграмі, дізналися у наших підписників, чи ввімкнули їм опалення. Значить, Анастасія. Таміла та Дмитро скаржаться, що в них труби ще холодні. Варто ввімкнути опалення, бо вдома вже холодно. Особливо це відчувається вночі.
Український телеведучий Вадим Герасимович співчуває усім, в кого ще холодненько вдома. Зізнається, що свою оселю опалює газовим котлом. Ну, це повезло.
Да. Значить, зараз у нас буде Яна. Яна пише, що розчарована, адже теж без опалення. Утім, в сусідньому місті знайомі вже 2 тижні з теплими трубами. Вот так от, а не треба, щоб там у сусідів все було хорошо.
<laughs> У сусіда, щоб у сусіда було краще, да?
Ага.
А мені, до речі, подобається дуже цей кіт, який лежить на батареї. Я би так от би і лежав, бо зранку реально вставати холодно, друзі.
Ой, так.
А тим часом.